Присутній у вас в школі. Е, чесно кажучи, в дитячому будинку інтернаті я був вперше. І ніколи я такого не робив, і говорити, дійсно кажучи, тяжко, дуже тяжко. Побачивши, як, як дітки вчаться, як дітки стараються, познайомився з багатьма. Кожен розказував за е, свої, е, за свої успіхи, за те, що він вчить, як він робить, як старається. Кожна дитина, кожнісінька, яка до мене підходила і знайомилась, розказувала, чого вона хоче добитися в житті. Як би вона хотіла, щоб все в тому житті було прекрасно. І от воно мене сподвигнуло до того, щоб з допомогою своїх друзів, колег, підприємців міста Липовця зробити отакий знак доброї волі. Кожна дитина хоче відчувати себе любимою, кожна дитина хоче відчувати себе потрібною в цьому житті. В цьому житті. І я хотів би, від щирого серця хотів би, щоб з моєю допомогою, з допомогою багатьох-багатьох людей, щоб діти відчували цю підтримку. Я приїхав вперше, але не востаннє. Я ще буду приїжджати, буду привозити все, на що буде змога. От, розмовляючи, сказав, що буде відкритий рахунок. Від нас, від підприємців, від простих юнаків, від всіх бажаючих, хто хоче допомогти. Кожен по своїх можливостях, по своїх бажаннях буде потрошки-потрошки давати якихось коштів, щоб ви могли розвиватися, могли колись мати гроші на якусь краску, на якісь там речі, на якусь їжу, щоб ви відчували, що ви треба. І я ціную глибоко, глибоко ціную і кланяюсь перед педагогами, які стараються, щоб кожна дитинка, як та квіточка, цвіла. <laughs> І не знаю, <laughs> тяжко говорити, дуже тяжко. Але хочу, щоб ви знали, що ви ті, хто потрібен. Ви ті, від кого залежить майбутнє нас. Коли ми виростемо, ми станемо старенькими, а ви будете нам допомагати. Бо кожен вчився, кожен старався, кожен має якусь ціль і мету. Не хочеться говорити багато слів, не хочеться якось розказувати лишнє, але від щирого серця дійсно хочу, хочу подякувати вам всім за те, що ви цими добрими оченятками на мене дивитесь, <laughs> за те, що ви є такими хорошими, розумними дітками. Це все для вас. В другій школі е, діти початкових класів е, за підтримки викладачів е, малювали от такі от малюнки. Е, була проведена акція «Подаруй дитині крихточку серця». І от кожна дитинка в молодших класах, навіть яка не вміла писати, щось там малювала, щось там карлюкала, ради того, щоб ви відчули підтримку також від дітей. Тут купа-купа малюнків, стільки всього, багато що, от, не знаю, дуже гарно, дуже весело виглядає. І багато писали, наприклад, Е, Бажаю тобі щастя, щоб ти була красива і ніколи не хворіла. Учениця першого класу Світлана Семикіс. Оці всі малюнки, оце все, що дітки старалися, малювали на уроках, малювали на перервах, це також ми вам передаємо, щоб ви от побачили і от вам це все також було тепло, тепло до серця.
Юля, президент у нас є школи. Візьми, будь ласка, ми обов'язково зробимо виставку. Можливо, кожен знайде ще друга собі в школі.
Будь ласка, тримай малюночки, хай будуть. Е, далі. Є купа речей одягу, є взуття. Е, багато-багато іграшок передали. Е, підприємці з Липовця постаралися, щоб і Липовці було багато іграшок. Є м'ячики, різноманітні ракетки. Е, купа, купа, купа всього хорошого. Забувся в машині печиво і цукерки. Чесне слово, зараз принесу. <laughs> А так, це все для вас. Знайте, що ви нам дорогі, що ми вас любимо. Від щирого, від щирого серця. Це не політика, це немає нічого в цьому, ніякого там підвоху, якщо може хто думає. Просто знак доброї волі, від доброї душі для вас. Зараз я зараз.
Ольга Васильівна, а якщо ми щось розстелимо, щось покривала, та й на покривала посортуємо, одяг, взуття, іграшки. Та й будемо дивитися.
Так, будь ласка. Дякую. Дітям на полу, певно, певно встигають. Що ще сказати? Старайтеся, вчіться. Від вас залежить майбутнє. Не лінуйтеся, може ви десь не хочете вивчити, хочете більше побігати, погратися в м'яча. Прекрасна погода, весна. Але знайте, що від вас залежить наше майбутнє. Кожен з вас – це крихточка нашого майбутнього життя. Тому старайтеся. Є у вас гарні художники, є у вас поети, письменники, все-все-все є. Розвивайте свої таланти.
І ви будете впевнені, що ви досягнете в житті великого. У вас є авторитет, ваші вчителі. У вас є великий-великий тато, який... Ой, тяжко, <laughs> тяжко говорити. Великий тато, який за кожного з вас готовий старатися і робити все-все-все заради вашого успіху. І нехай це все вас надихає на творчість, надихає на навчання, надихає на все, на все хороше. А чим буде можливість, поможемо і підтримаємо. Дякую.
Це на руках, Таня, будь ласка. Це такі іграшки роблять наші діти. Дякую. Сувеніри.
Це травничка, оберіг травничка.
Дуже, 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 дуже приємно. А там надалі, надалі буде.